Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року поблизу Лондона падає тіло тридцятирічного чоловіка. Просто посеред подвір'я у житловому районі. Отак з неба бум і все. Хоча, найімовірніше, він був іще живий до приземлення. Можливо, без свідомості, але живий. Розслідування виявило, що безбілетний пасажир випав із шасі пасажирського літака, який наближався до аеропорту Хітроу після дев'ятигодинного польоту із Найробі, столиці Кенії. У літаку знайшли сумку, трохи води та інші особисті речі, які чоловік сховав у шасі рейсу Kenya Airways. Насправді це не перший випадок, і смертельні приземлення людей із шасі літаків не така вже й рідкість. Тепер інша історія. Лютий тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. В аеропорту Сіднея звичайний чоловік Джон Гілпін робить фото на свій фотоапарат. Через тиждень він проявляє плівку і на фотографії, де мав бути зображений лише літак, що злітає, він бачить людину, яка з нього падає. Це був чотирнадцятирічний хлопчик на ім'я Кіт. Він загинув майже одразу після того, як літак, що прямував до Токіо, піднявся у повітря. Літак відкрив колісний відсік, щоб втягнути колеса. Хлопець, мабуть, цього не передбачив і впав із шістдесятиметрової висоти. Насправді Кіт був із цілком нормальної сім'ї. Вони тільки нещодавно повернулися із подорожі, яка його дуже захопила. Він прагнув ще і, не отримавши від батьків підтримки, втік із дому у пошуках нових пригод. Ось і пригоди його наздогнали. Незважаючи на небезпеку, багато людей намагалися і навіть намагаються сховатися на борту літака. Більшість прагне отримати доступ усередину самого літака, ховаються у вантажних відсіках, у туалетах, у зонах технічного обслуговування. Але знаходяться відчайдухи, які пробираються до колесного відсіка. Зі ста тринадцяти лише підтверджених спроб сховатися в колесі літака між тисяча дев'ятсот сорок сьомим і дві тисячі п'ятнадцятим роками вісімдесят шість із цих людей загинули і двадцять сім успішно здійснили переліт. Е, тобто ймовірність, що ви зможете пережити цю подорож, складає двадцять чотири відсотки. Кожен четвертий. Ну, непогано так. Такі інциденти розслідуються рідко. Нікого не цікавлять мертві іммігранти. Прибрали після падіння, ну і все, готуємось до наступного польоту. Е, та все ж ми можемо виділити кілька причин, які можуть призвести до смерті у даних умовах. Переважна більшість із цих безбілетних пасажирів загинули від того, що їх розчавило шасі. Інженери, які розробляють проект літака, мусять продумувати усе до найменших дрібниць. І пасажирське місце у колесному відсіку аж ніяк не входить у їх конструкторський план. У конструкції літака не знайдеться нічого зайвого, і зовсім не обов'язково виділяти багато вільного простору поблизу шасі, яке втягнуте всередину.
Добре, припустимо, ви це знаєте. Ви дуже гнучкі і зможете якось викрутитись, обвити, обняти те колесо. Літак підіймається, і шасі підіймаються до вас, у колесний відсік. І тут найскладніше те, що ви не знаєте, як ніжки колеса будуть складатися. Не ви їх проєктували. Якщо поставити руку чи ногу у неправильне місце, вона може бути просто розчавлена металевими ніжками коліс. А спроба протиснутись у куток, який здається цілком безпечним, може призвести до того, що гігантські гумові шини просто зроблять відбивну, приправлену у власному соку. Окей, вам вдалося знайти собі місце. Літак летить, набирає висоту, збільшує швидкість, приємного польоту. Хоча ні, стривайте. Приємним він точно не буде. Друга причина смерті – замерзання. Відсіки для шасі не мають клімат-контролю і точно не такі герметичні, як салони бізнес-класу. У міру того, як літак набирає висоту, повітря стає все холоднішим і холоднішим, доки температура не досягне мінус шістдесяти трьох градусів Цельсія. Що ж, давайте візьмемо з собою теплі штани, дві кофти, куртку, теплі шкарпетки, можна навіть три пари. Хоча ні, ми не зможемо перейти до умови номер два, якщо не виконується умова номер один – втиснутися поруч із колесами. Тому багато теплого одягу взяти з собою не вийде. Доведеться зігріватись власним теплом. У темряві. На самоті. Е, важко навіть уявити, з якими думками. Добре, дві проблеми ми розглянули. Перейдемо до наступної. Ви коли-небудь підіймалися на гору? М-м, яка була її висота? дві тисячі шістдесят один метр? Е, чи, можливо, ви хотіли підкорити Еверест, висота якого дев'ять тисяч кілометрів? Ну, майже. Та навіть якщо гори то не для вас, ви все одно знаєте, що чим вище підіймаєшся, тим рідше стає повітря і тим важче дихати. А висота польоту пасажирського лайнера від дев'яти до дванадцяти тисяч метрів. На такій висоті організм не отримає достатньо кисню для виживання, і його нестача може призвести до гіпоксії. Брак повітря сам по собі зазвичай не є смертельним. Сильний холод уповільнює основні процеси в організмі, що у свою чергу різко зменшує кількість кисню, яка необхідна для виживання. Але є інша проблема, значно більша, пов'язана з висотою. Атмосферний тиск під час польоту на великій висоті значно нижчий того порогу, який необхідний для підтримки свідомості. Тому найімовірніше, одразу після того, як літак досягне крейсерської висоти, ви втратите свідомість. В такому разі політ буде дуже швидким. Ви будете міцно спати, можливо, навіть дивитися сон, як ви гуляєте десь у засніжених горах і шкодуєте про те, що не одяглися тепліше. Е, так, низький атмосферний тиск може допомогти зберегти життя в умовах сильного холоду та відсутності кисню. Але справжні проблеми із втратою свідомості починаються, коли приходить час приземлятися літаку.
Коли літак іде на посадку, колеса нагріваються, а атмосферний тиск відновлюється, тому ви будете потроху приходити до тями. Але посадка зазвичай триває лише кілька хвилин, і цього може бути недостатньо для повного пробудження. Шасі опустяться і далі просто вільне падіння. Шкода, бо залишилось всього-то нічого. Але давайте притримуватись позитивного сценарію. Колесо вас не розчавило, ви змогли кілька годин протриматись не замерзнувши, і ще й до всього вчасно прийшли до тями якраз перед тим, коли літак приземлявся. А тепер я вам розповім дещо абсолютно несподіване про бульбашки азоту у вашому тілі. Отож, ви вже на фінішній прямій. Бачите, як стрімко наближається земля, бачите країну, в яку так мріяли потрапити, і тут із вашим тілом починає щось відбуватися. Шкіра свербить, з'являється сильний м'язовий біль в усьому тілі, із носа кровить, бляха, що ж це відбувається? Тіло увійшло у стан кесонної хвороби, або ж декомпресійної хвороби. Вона зазвичай виникає у дайверів при швидкому переході із середовища з підвищеним атмосферним тиском у середовище з нижчим тиском. Оскільки колісні відсіки не перебувають під тиском, як сам борт літака, в крові та інших рідинах тіла починають утворюватися бульбашки азоту. Зазвичай для боротьби з кесонною хворобою дайвери повільно повертаються на поверхню. Вони проводять певний час на різних глибинах, щоб азот, який утворився у їхніх тілах, безболісно розчинився. Але літак знижується дуже швидко, тому будь-яке живе тіло, яке знаходиться у відсіку шасі, сповна відчує, що таке кесонна хвороба. Бульбашки азоту почнуть лопатись всі одночасно, викликаючи нестерпний біль. Ви буквально стаєте пляшкою Кока-Коли, яку щойно відкрили. Біль може бути просто нестерпним, і це в той час, коли вам потрібно всіма силами чіплятися за колеса під час зниження літака, а потім і за сам літак, коли колеса витягнуться з відсіку. Ну і щоб ви розуміли, сама кесонна хвороба у деяких випадках приводила до смерті. А тепер, що стосується останніх кількох десятків метрів. Пасажирський літак зазвичай йде на посадку зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Цього достатньо, щоб він усе ще створював підйомну силу своїми крилами і міг відносно плавно приземлитися. Тож літак сідає під певним кутом носом догори, і увесь потік повітря тисне на його нижню частину. Для вас у колесному відсіку це буде еквівалентно втриматись на місці під час урагану п'ятої категорії. Саме таким буде фінальний захід на посадку. Звісно ж, були випадки, коли на цьому етапі людям не вдавалося втриматися, і вони розбивалися на смерть. Незважаючи на всі небезпеки, люди продовжували намагатися сховатися в колісних відсіках літаків, оскільки до них набагато легше дістатися, ніж до вантажних відсіків, які зазвичай зачинені. Зараз для нас це просто статистика, але ж це були чиїсь життя, діти, підлітки, які мали великі мрії і були достатньо відважні, щоб піти на такі ризики.
Одна дванадцятирічна дитина з Індонезії у тисяча дев'ятсот сорок шостому році змогла дістатись до Австралії і отримати там щасливе життя. Але вижила вона в основному завдяки тому, що літак був невеликий і летів на висоті три тисячі п'ятсот метрів. Одному тринадцятирічному підлітку не вдалося втекти з Радянського Союзу до Парижу, і він був розчавлений у відсіку. Ще один тринадцятирічний пасажир із Франції загинув, коли шасі його літака опустилися під час останнього заходу на посадку, і він випав. Як виявилось, він ще не повністю прийшов до тями на той момент. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році робітник-мігрант замерз на смерть під час рейсу до Шанхаю. Коли літак підлітав до аеропорту, його тіло приземлилось десь у середмісті. Це явно неприємний сюрприз для тих, хто внизу. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року двоє монгольських хлопчиків у віці дев'яти та дванадцяти років загинули після спроби сховатися у колесі літака В В С США. Після приземлення обслуговуючий екіпаж виявив розчавлене тіло дванадцятирічного хлопчика, а дев'ятирічний помер від отриманих травм через два дні. Подібна історія із дещо іншим фіналом трапилась того ж року. Двоє індонезійських хлопців заплатили інформатору за знання про те, як отримати доступ до багажного відсіку із колісної ніші до Boeing сімсот сорок сім. Але, прокравшись до неї, вони виявили, що такого доступу немає. Вони мали дістатися до Лондона. Молодший брат замерз у дорозі. Старший пережив дев'ятигодинний політ у носовому колесі на висоті десять тисяч п'ятсот метрів. Але йому відмовили і відправили назад до Індонезії першим же рейсом. Ну, і таке буває. Був один випадок, коли колеса Боїнга сімсот сорок сім під час закриття розчавили чоловіка, і це спричинило поломку шасі. Літак був змушений вести аварійну посадку. Правда, екіпаж не здогадувався, що насправді спричинило поломку. І при опусканні коліс для посадки частини тіла випали на жваву транспортну розв'язку в місті Саудівської Аравії. Федеральне авіаційне управління США відкрито визнає, що повний список людей, які гинуть, намагаючись сховатися в колесах літака, невідомий, а поточні оцінки взагалі приблизні. Більшість таких падінь взагалі можуть залишатися непоміченими, так як багато аеропортів знаходяться поблизу океану. Тому навіть якщо тіло приб'є до берегу, далеко не всі і не завжди зможуть визначити точну причину смерті. Тож реальна кількість людей, які загинули у такій подорожі, залишається невідомою. Наступного разу, коли ви будете сидіти в салоні літака і насолоджуватись польотом, хтось може помирати всього за кілька метрів у колесі під вами. І не тому, що їй чи йому захотілося екстриму. Мабуть, на те були дуже серйозні причини, щоб так ризикувати життям. Що ж, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, залишайте коментар і до зустрічі у наступному відео.